Те, що захід, присвячений Олімпійському дню, відбувся поруч з пам'ятником Олексію Дмитровичу Бутовському, не випадково. Наш земляк вніс величезний внесок у розвиток міжнародного олімпійського руху, а Полтава завжди славилася своїми вихованцями та чемпіонами.
Э, Я пришла просто как поддержать это, это мероприятие.
Чому необхідні такі заходи, на вашу думку?
Это, ну, это пропаганда здорового способа жизни.
В чому їх суть?
Мы должны пропагандировать здоровый образ жизни.
Свято Олімпійського дня цього року поєднали з церемонією свята Олімпійського прапора, яке присвячується першим європейським іграм у Баку. У заході взяли участь представники Великобагачанського, Гадяцького, Глобинського, Диканського, Карлівського, Кобеляцького, Хорольського та інших районів.
Це традиційний захід, який відбувається по всій Україні, а також по нашій Полтавській області. Цього року він відрізняється нашою масовістю. Масовість тим, що перші роки ми збирали представників обласного центру міста Полтави. На сьогодні до нас приїхало вже більше десяти районів і міст Полтавської області, які зацікавлені в нашому спортивно-масовому заході і привезли провідних спортсменів, ветеранів і аматорів з різних районів Полтавщини.
У програмі проведення Олімпійського дня проводилися конкурси дитячого малюнку на асфальті, з боулінгу, відбулися старти велогонщиків та, безумовно, змагання з олімпійського бігу на різній дистанції. Також своїми майбутніми планами для розвитку олімпійських видів спорту у Полтаві поділився голова обласного відділення НОКу. Мова йде про спортивний комплекс, в якому буде басейн олімпійського класу.
Сьогодні це зона відповідальності міської влади. Наскільки мені відомо, є плани розпочати будівництво. Якщо не в цьому, то в майбутньому році. І будемо все робити для того, щоб сучасна спортивна споруда з'явилася в Полтаві із стандартним басейном, для того, щоб проводити і змагання, і щоб могли діти долучатися до занять водними видами спорту.
Тож лишається сподіватись, що цим питанням почнуть реально займатись, адже обіцянки щодо цього комплексу полтавці вже чують не один рік.